Огляд на Hell Energy. Classic Plus. Колір наче сеча віслюка. На смак так само.
Watermelon. На колір як кровава Мері. На смак, не повірите, як кавун.
Фокус Плюс. На колір як просрочений живчик. На смак як фанта.
Мульті Плюс. На колір ще більше фанта, ніж Фокус Плюс. Якась гидота, блядь. Якийсь просрочений персик, це просто чума якась, блядь. 2 із 10 нахуй.
Червоний виноград. Ну, на колір як кола, яку розбавили водою. Наїбалова, нема винограда, просто енергос, сука.
В мене починає боліти серце, це гарна ознака, тому ми пробуємо Strong Apple. Колір як пиво якесь, блядь, світле. Як яблуко.
І штучний інтелект. Ну, на вигляд як чат GPT. На смак як DeepSeek. Кенти, не ведіться на найоб. Отут більше винограда, ніж в цій херні.